Нальот на язику та на зубах свідчить про наявність в організмі великої кількості патогенної мікрофлори. А це, в свою чергу, вказує на низьку кислотність у шлунку або те, що ви багато вживаєте води під час того, як їсте. Цим самим розводите шлунковий сік і відбувається недостатнє перетравлення е, цих усіх збудників, які потрапляють до нас з їжею. Якщо вас більше турбує карієс чи запалення ясен, то тут має значення висока кислотність. Причиною може бути висока кислотність шлунку, тоді е, страдає і сама слизова шлунку, і якщо погано працює стравохід, то вміст шлунку попадає до стравоходу і визиває опіки, і так само визиває руйнацію зубів. В такому випадку потрібно з метою профілактики обмежити гостре, обмежити кисле, не лягати на протязі трьох годин після прийому їжі. Якщо під час сну, також старатися, щоб голова була на підвищенні там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну і, само собою, регулювати кислотність шлунку. Як це робити за допомогою фітопрепаратів, ми вам розповімо на цьому тижні.